Баггі, квадроцикл, дрони, мавіки, зарядні станції, РЕБ-бази, медичні препарати і багато потрібних речей для наших захисників. Вчергове відвіз на передову міський голова Руслан Марцінків. Усього за кілька днів очільник Франківської громади відвідав наших військовослужбовців на Запорізькому та Донецькому напрямках. Громаді вдалося зібрати усе, що просили хлопці на передову.
Відвозимо баги для 102-ї бригади територіальної оборони. Також багато дронів, тобто більше 300 дронів FPV для різних військових частин. Переважно для 10-ї гірсько-штурмової бригади, танкового батальйону і 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ну і також реби веземо, тобто радіоелектронні прилади боротьби, в першу чергу для танкового батальйону, тому що для танків дуже важливо реби, щоб вони були захищені. Ну, тому чергова поїздка волонтерська, чергова можливість допомагати. Досить довго чекали баги для того, щоб передати хлопцям. Це баги буде використовуватися для того, щоб підвести військових, забрати поранених, що є дуже важливо сьогодні.
Волонтери відвідали бійців 102-ї окремої бригади сил ТРО, 78-й окремий батальйон ТРО, танкістів, 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон, 80-ку та бійців окремої тактичної групи «Сапсан» 24-ї бригади. Поїздка насичена та результативна, адже хлопцям повезли усе, що необхідно наразі для ефективної боротьби з окупантом.
Це дві прифронтові області, саме Запорізька, Донецька область. Ми їдемо до тих частин, які, відповідно, де служать жителі нашої громади та, зокрема, Івано-Франківської області. Тобто потреби, які це і засоби зв'язку, це, знову ж таки, FPV-дрони, це і інші безпілотні літальні апарати. Ну, це то ж саме необхідне, яке зараз потрібно. Також механіка, також устаткування і те, що потрібно, знову ж таки, для цієї рембази, для відновлення техніки там на передовій хлопці.
Таким приїздом волонтерів на чолі з міським головою захисники радіють. Кажуть, це щораз дає відчуття, що країна робить спільну справу, а цивільні завзято допомагають військовим.
Дякую від 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону Франківській громаді за надану допомогу у вигляді FPV-дронів, за постійну підтримку. Разом будемо далі боронити нашу державу. Разом до перемоги.
Насичена кількаденна поїздка на схід очільника громади разом із волонтерами завершилася в гостях у франківських комунальників. Працівники наших КП будують фортифікаційні споруди неподалік лінії зіткнення з ворогом. Франківськ усіма можливостями та засобами допомагає наблизити перемогу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.